Дивлюся на матір чоловіка і розумію, що не всі свекрухи такі погані, як про них кажуть. Моя мама рано пішла з життя. Тато виховував мене одну, тому Марія Семенівна стала для мене другою мамою. Жили ми з чоловіком дружно. Він кожну вільну хвилину намагався приділити сім'ї. Наші близнюки, Таня та Маша, люблять його. Єдине, що мене непокоїть, це його друзі. Я розумію, що без них не обійтися, але іноді їх звернення по допомогу виходять за межі дозволеного. Одного разу товариш посеред ночі зателефонував із проханням забрати його з передмістя, бо в нього вийшов з ладу автомобіль. Інший друг, у єдиний вихідний чоловіка, попросився у якусь колотнечу, тому мій Сергій полетів йому на допомогу. Таких випадків трапляється багато. Спочатку я терпіла, але потім почала думати про розлучення. Єдиною моєю порадницею була Марія Семенівна. Я поділилася з нею проблемою, а її реакція мене приголомшила. Вона просто усміхнулася. Я була шокована, адже хотіла розлучатися з її сином. А вона раділа. Помітивши мій розгублений погляд, вона почала свою розповідь. Не думай, що я тішуся. Просто мені згадався батько Сергія. Ще на початку нашого сімейного життя я була в такій ситуації. Петро був на добрій посаді, знав багато корисних людей, тому будь-який час зверталися по допомогу. Він усім хотів допомогти, я ж при цьому дуже гнівалася на нього. Так само, як і ти, я думала про розлучення. Тоді, за радянських часів, було дуже важко дістати якусь річ навіть моєму чоловікові. Коли Сергію було п'ять років, у нашій сім'ї сталася неприємна подія. З вини сусіда, який заснув із цигаркою, наша квартира постраждала під час пожежі. Нам із маленькою дитиною нікуди було йти. І я зрозуміла, що таке мати друзів. Один із товаришів дав нам ключі від своєї дачі та дозволив жити там, скільки знадобиться. Про своє лихо Сергій розповів усім своїм товаришам. Відновлювати квартиру нам допомагали усі, хто міг. Хто будівельними матеріалами, хтось робочою силою. Загалом, через півтори року ми повернулися у рідні оновлені стіни. При цьому квартира була повністю мебльована. Як тільки я переступила поріг нашого будинку, я розплакалась і кинулась на шию до чоловіка з вибаченнями за докори щодо його друзів. Тому я зрозуміла всю цінність дружби. Той випадок нас дуже згуртував. Тому з того часу всі свята ми проводили великою компанією. Я не можу змусити тебе жити з моїм сином, Але якщо хоч трохи його любиш, подивись на ситуацію з іншого боку, завершила свою розповідь Марія Семенівна. Я була вражена словами свекрухи. Того вечора мені було про що подумати. Я почала згадувати, що коли ми мали труднощі, Сергій завжди отримував руку допомогу від своїх товаришів. А в них теж є свої сім'ї. Можливо, і їхні дружини, як і я, реагують на ці жести допомоги. Вранці я прокинулася із чудовою ідеєю. Сергію, я хочу познайомитись ближче із твоїми друзями. Давай цих вихідних влаштуємо посиденьки на нашій дачі. Запрошуй усіх своїх з сім'ями. Мені вже не терпиться їх побачити і подякувати їм за дружбу. Сергій був приголомшений, але не став сперечатися. Після цього ми почали дружити сім'ями. На кожному пікніку я не забуваю згадати про свою другу маму, адже саме Марія Семенівна надихала мене на це рішення. Кланяюсь низько перед її мудрістю.